Вітаю вас на своїй кухні. Я вирішила об'єднати в цій страві два своїх улюблених продукти. Це печінка, а також гарбуз. Печінка на цей раз в мене качина, вона трошки сухіша, ніж куряча, але це ніяк не заважило зробити мені смачну страву. Так, печінку помити і потім нарізати такими величенькими шматочками. А також цибульку я нарізала пелюстками, а ви можете нарізати так, як вам зручно. І можна було ще одну цибулинку додати, цибуля ніяк не заважає цій страві. І гарбуз я нарізала такими великими теж шматочками. Розтопити вершкове масло, викласти цибулю, обсмажити її на великому вогні, потім посолити, коли обсмажити, і прибрати. В цю ж сковородку я додала ще вершкового масла і також обсмажила з двох сторін гарбуз, накрила кришкою і дала потушкуватися десь хвилин 10. Коли обсмажиться з двох сторін, так, накрити кришкою і протушкувати хвилин 10. Потім тільки посолити, перемішати і теж прибрати із сковорідки. Так, і тепер знову на цю сковородку викласти печінку і теж обсмажити з двох сторін до золотавого кольору на великому вогні. Потім тільки посолити, поперчити. Так ми запаковуємо печінку, щоб вона була соковитіша, не віддавала свій сок. Все, викласти всі інгредієнти, накрити кришкою і протушкувати десь хвилин 10 теж, 12, 10-12 хвилин. І я під відео залишу нові свої страви, зроблю силочки. Будь ласка, подивіться, зайдіть. Я вас дуже чекаю на своєму каналі. Викладайте на тарілку, і, як завжди, розказую і слюнки глотаю. Викладайте на тарілку нашу страву. Ой, дуже смачно. І я отак, дивіться, кріп прямо з пучечку взяла, відрізала шматочок і прямо ножицями нарізала на нашу страву. А ще я додала сметанки, якщо вам подобається сметанка, додайте, і з неї теж дуже смакує. А також я вас хочу запросити до себе на канал Вікторія Киба «Готувати смачно, легко». У мене дуже багато страв, у мене є плейлисти на українській мові, це списки відтворення. Зайдіть, будь ласка, подивіться, м'ясо в мене є, риба, овочеві страви, млинці без борошна, риба, скумбрія, вішанки або гливи і страва з маком.